Два засідання Южноукраїнської міської ради за один день. У такий графік вилилась практично чотиримісячна перерва у роботі нашого депутатського корпусу. 22 серпня обранці громади мали намір нарешті закрити 37-му сесію та провести позачергову 38-му. Обидва поставлені завдання виконали, але з певними нюансами. Щодо незакритого попереднього засідання, то невирішеними залишались два питання – зміни в депутатських комісіях та зняття верхнього шару ґрунту на міському кладовищі. Обидва проєкти рішення були затверджені одноголосно і вже за 15 хвилин секретар міської ради сесію закрив. Правда, при цьому обірвав спробу виступити депутатки Ольги Андрієвої.
Як ми зараз перейдемо до наступної сесії, не розглянувши ці питання? Ми хотіли ці питання згідно регламенту внести.
Вже не вперше Олександр Акуленко реагує на депутатські спроби виступу оголошенням про закриття сесії та включенням гімну. Таку тактику він використав того дня ще раз, але вже під час 38-ї сесії. Вона розпочалася об 11-й годині. Передбачаючи чергові провокації від секретаря міської ради, депутати від АЕС і місто зробили крок на випередження. Слово взяла Анжела Савастру і вкотре висловила вимогу до нинішнього очільника міста щодо звітів заступників міського голови.
Олександр Анатолійович, щоб ми не закрили сесію як минуло без наших питань, ми хочемо почути відповідь по поводу звітів заступників. Коли це питання буде вирішено, чому ви не реагуєте на запит 1/3 всіх сайтів?
Відповідь на конкретне запитання вийшла досить непевною. Мовляв, звіти будуть включені до порядку денного наступної сесії, але не факт.
В порядок денний війдуть звіти заступників?
Якщо вони юридично оформлені правильно, так.
В смислі? Якась уклончива відповідь. Скажіть мені конкретно, звіти війдуть у порядок денний чи ні?
Юридично оформлені документи всі війдуть до порядку денного.
Далі події розвивалися досить швидко. Так і не надавши конкретної відповіді, Олександр Акуленко розпочав голосування за порядок денний 38-ї сесії. Дещо приголомшені від такої реакції головуючого депутати усе ще чекали фідбеку на своє звернення, а пан Акуленко за цей час встиг поставити питання про затвердження порядку денного двічі. Жодного разу голосів не набралося, і секретар міської ради вкотре скористався вже перевіреним методом.
За 7. Ну, я не знаю. Сесія вважається такою, що не відбулася.
Вы что, такое решение уже приняли? Куда вы спешите, господин управляющий? Куда вы спешите?
Що таке?
Вы что?
Два рази проголосовано, все.
И что? Ну и что теперь?
Треба, значить, кількість депутатів для проведення сесії в залі є.
Посидите немножко, присядьте. Вам зарплату платят за это. Ой, ну чего?
Той факт, що одне з двох питань порядку денного стосувалось розгляду електронної петиції щодо підтримки воїнів Збройних сил України, які боронять нашу державу від російської агресії, секретаря міської ради не зупинив. Не вплинули на нього й заклики повернутися і продовжити роботу від ініціаторів петиції та депутатів. Олександр Акуленко та декілька обранців громади покинули зібрання, а тим, хто залишився, довелося діяти рішуче. Заручившись правом, що надає закон, та обравши головуючою депутатку Ольгу Андрієву, більшість депутатського корпусу вирішила працювати далі. Державний гімн виконували акапельно. Варто зазначити, що відповідно до закону було обрано лічильну комісію та секретаріат. Голосувати обранцям громади довелося руками, адже електронну систему їм відключили. Тим не менш, навіть за таких умов депутати ухвалили низку важливих рішень. Серед них розробка міських програм підтримки воїнів Збройних сил України, які передбачатимуть забезпечення южноукраїнських захисників усім необхідним – від форми до паливо-мастильних матеріалів. Також визначили форму навчання в закладах освіти у новому навчальному році та внесли зміни до рішення, яке стосувалось револьверного фонду.
Я рахую, що в нашій громаді повинен працювати револьверний фонд та громадський бюджет обов'язково. Це дасть нам можливість робити дрібні ремонти та дрібні проекти без навантаження на громаду і показати безпосередньо, що в громаді щось, хоч щось робиться.
Вступлять в дію прийняті рішення після підпису секретаря міської ради.
Доручити підписати всі рішення, прийняті на 38-й сесії, діючому секретарю Южноукраїнської міської ради Акуленко Олександру.
До речі, з огляду на затяжні лікарняні та фактично втечу Олександра Акуленка з сесії, депутати доручили винести на наступне засідання міського парламенту питання щодо преміювання секретаря міської ради. Окрім того, обранці громади хочуть заслухати інформацію про преміювання заступників міського голови.